Добрий день, мої розумні та допитливі учні! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Основні способи словотворення». Ви знатимете, як саме утворюються нові слова та як називається той чи інший процес їх утворення. В українській мові розрізняють сім способів творення нових слів: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання основ або слів, абревіація і перехід з однієї частини мови в іншу. Тож почнімо із першого. Префіксальний спосіб словотворення. Особливості. Приєднання префікса до всього слова. Тобто нове слово утвориться, коли ми приєднаємо до всього слова префікс. Наприклад, ходити, заходити, казати, переказати. Як ви бачите, додавши нові префікси, утворюються слова з іншим значенням. Суфіксальний спосіб творення. Особливості. Приєднання суфікса до твірної основи. Тобто, нове слово утвориться, якщо ми до твірної основи додамо суфікс. Так, наприклад, осінь – осінній, гриб – грибний. Як ви бачите, утворилися нові слова з іншим лексичним значенням, тому що ми додали до твірної основи цих слів суфікси «н». Префіксально-суфіксальний спосіб словотворення. Особливості. Одночасне приєднання суфікса і префікса до твірної основи. Наприклад, рукав – нарукавник, робити – неробство. Безафіксний спосіб словотворення. Для початку хочу вам розповісти, що таке афікс. Це частина слова, яка під час приєднання до основи творить нове слово і змінює його значення. Це префікси, суфікси та закінчення. Особливості творення цього способу. Відкидання від твірного слова префіксів, суфіксів і закінчень. Тобто, щоб утворилось нове слово, нам потрібно прибрати у старому всі афікси. Так, наприклад, було слово пускати стало пуск, блакитний – блакить. Відкинули афікси і маємо нові слова.
Складання основ або слів. Особливості творення. Поєднання двох чи більше основ або слів чи їх частин. Наприклад, будівельні матеріали – будматеріали. Виконавчий комітет – виконком. Абревіація. Особливості творення. Поєднання початкових, ініціальних букв декількох слів. Тобто у кожному слові беремо до уваги лише перші букви і утворюємо абревіацію. Наприклад, Європейський Союз – Є С, Театр юного глядача – ТЮГ. Перехід з однієї частини мови в іншу. Особливості творення. Одне і те ж слово може змінювати приналежність до тієї чи іншої частини мови залежно від контексту. Так, наприклад, візьмемо слово «черговий». На перший погляд це прикметник. Який? Черговий. І в словосполученні «черговий учень» так і є. А у реченні «до класу зайшов черговий» слово змінило свою приналежність до такої частини мови, як прикметник, і відповідає на питання «хто?» Черговий. Отже, стало іменником. Ось така особливість цього способу творення. Давайте попрактикуємо. Діти, прочитайте ребуси, визначте способи словотворення і запишіть відгадані слова. Якщо захочете перевірити виконання, шукайте відповіді в описі до відео. Справилися із вправою? Перевірили виконання, знайшовши відповіді в описі? Значить, ви молодці! Тему зрозуміли і запам'ятали. А якщо раптом допустили помилку, не засмучуйтеся. Перегляньте відео ще раз, зробіть нотатки у зошит, можете накреслити схему. Науково доведено, те, що пише рука, мозок гарно запам'ятовує. А на цьому я закінчую урок і говорю вам до наступних онлайн-зустрічей. Підписуйтеся на канал, щоб вчитися разом зі мною.